Друзі, вітаю! Сьогодні знову вибрався покопати вже на старе добре легендарне Черняхівське поле, а саме вельбарська культура тут була. Будемо сьогодні шукати щось цікаве, вірніше те, що на ньому залишилося. Дякую вам усім глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. Вам за це великий респект. Друзі, вам приємного перегляду. Мені побажайте, як завжди, цікавих знахідок. Поїхали дивитися першу знахідку. Цікаво. Сьогодні перший ось цікавий сигнал. І я, друзі, легенько бачу ось гурт. Ось він. І я думаю, що це буде динарій. Так, друзі, це буде динарій. А він ще й з диркою. Він ще й, друзі, з диркою. Ну, його можна потерти. Бачу, він вбитий. Хто такий? Марк Аврелій. Ось дирочка. Так, друзі, це Марк Аврелій. Ну, вбитий. Ну, перша сьогодні приємна знахідка вже є. І надіємося, що не остання. Інформативна знахідка. Ось спинка фібули. Але, друзі, це мега спинка фібули. Дивіться, яка вона масивна. І дивіться, яка вона цікава. З солярними знаками. Ось минулий раз я кусочок знайшов обломаний. Думав браслет, але тепер я зрозумів, що насправді це частина фібули була. Ну просто мега фібула. Мега. Трошки я помив нашу спинку фібули. Дивіться, яка тут патина, які солярні знаки.
Просто бімба. Дати реставратору, щоб гарненько відреставрував і в колекцію. З грудиці, друзі, виглядає кругляшок. Надіюся, що це буде динарій. VDI було низьке, нечітке, думаю, лемісний. Момент розпаковки. Так, друзі, це динарій, і він лемісний. Але сам факт, що це динарій. Ну, мити не буду. Тут все вбите. Мінімально щось проглядається. Але це факт, що вони тут ще є. Зазвичай, друзі, я не знімаю поламані динарії, але в цьому випадку хочу вам показати, якого динарія техніка знищила. Як кажуть серед копачів, краще б я його не знаходив і не протирав, а кинув просто в шмурдяк. Це просто була би мега-мега-мега знахідка, якщо був би він цілий. В такому стані, я думаю, вартість Ауреуса. Спочатку, друзі, подумав, що динарій випав ось так. Але потім подивився кругле. Покрутив і зрозумів, що це вісочне кільце. Ось таке, друзі, вісочне кільце. Минулий раз я знаходив, але той завиток був обломаний і воно було трошки розтягнуте. А тут ціле. Ось така приємна знахідка. І фактично недалеко від місячника. Так що кладемо в хабарничку і шукаємо щось цікаве.
Здається, друзі, в мене є бомбезна знахідка. І дивимося разом. Ось вона. Ціла баляха, муха, цілесенька. Дивіться. Хо-хо-хо-хо. Цілесенька, друзі. Не золота, але дивіться, ціла. Ху-ху-ху. Коп сьогодні вдався. Коп сьогодні, друзі, вдався. Ось така красота. Місячник. Ще називаємо ми, пошуківці, їх луніця. Але це російська назва, а по-українськи місячник. По суті, кружуся тут на одному місці, знайшов бронзове кільце і тепер пролунав сигнал, друзі, дивіться. Ще одна луніця, але, на жаль, з втратами. Ось один лучик, чи як правильно сказати, відломаний. Металопластика попадається. На жаль, нічого толкового, динарів нема, золота нема, але ходимо, ходимо з вами, виходимо тут місце і надіємося, що буде щось цікаве. Трошки помив я нашу луніцю. Ось дивіться. Думав спочатку срібло, але це олов'яниста бронза. І ще з узором. Ну, приємно, що цілесенька. І бомбезно. Недалеко від неї попалося мені ось таке колечко. І недалеко від колечка попалася мені, друзі, ось така фібулка, спинка верніше. І так само, бачите, вона мінімально в роботі. Спочатку думав, що буде срібло, але ні. Теж олов'яниста бронза.
Ось такі знахідки. Фактично не з великої площі. Ну, це приємний бонус. Випала якась монетка. Начебто динарій. Але щось за маленьке. Щось за маленьке. А, друзі. Горівший чи що? Не поняв. Ну, срібло однозначно. Слухайте, або динарій горівший, або монета кельтів. Одна з двох. Зараз постараюся промити і подивитися, чи це горівший динарій, чи монета кельтів. Минулі рази знаходив великі заготовки, а цього разу ось така маленька. Ну, видно, вона обломана. Думаю, мали з неї зробити фібулу. Там ще є частинка срібного, я так думаю, кільце, напевно, або пряжка. Ну, вже пізніше в кінці все покажу. Металопластики так доволі багато, але нічого цікавого. Сьогоднішній результат мега. Хабарничка просто тріщить. Немає жовтенького нічого, ну це не біда. Не завжди з золотом з поля можна їхати. Але подивіться, яка кількість металопластики. Я, друзі, це не показував. Тому що, ну, звичайні фібули, якісь браслети обломані, їхня супутка. Все дома гарно помию, зроблю фотографію і прикріплю до відео. Так що вам, друзі, бажаю таких знахідок навіть кращих. На це поле ми обов'язково повернемось з новими силами і будемо вихожувати. Але це вже зовсім інша історія. Бажаю усім миру та добра.